Чекайте, я тільки зараз виїду, а ви там собі.
Блін. Та виїжджай, я вже включив случайно. Випадково. Блін, зараз.
Так, можна я поіграю на, на PlayStation?
Привіт всім. Хочу показати на фоні минулого від- відео, як воно все в Німеччині робиться. Це фірма HechAutomobileGmbH. Е, наша стоянка тут за хатою, трохи вище. Ми тут мешкаємо, тут є офіційний бізнес, тут він можливий, реально офіційний бізнес. Не треба ні крутити нічого, ні мутити. Е, Для того, щоб замитнити машину, скажімо, е, на завтра, достатньо онлайн написати замит-, замитнення, формуляр скласти і, будь ласка, машину будуть забирати сьогодні, ввечері, до речі. І вона ще, зараз випущу машину. Водій не хоче, щоб його бачили. І розповім далі. От за цими машинами приїдуть люди за Теслою завтра, а за Фордом сьогодні в дев'ять вечора. Це я про сервіс, якщо надумаєте купувати машину, чи там для імпорту в Україну, чи для, неважливо, чи для користування в Європі. Даний автомобіль Tesla Model Y Performance взяли для користування в Україні, а Ford, а Ford, по-моєму, для, для Європи, чи теж для імпорту в Польщу. В Польщу нібито взяли Ford цей. В дев'ять годин вечора приїде жіночка і все, будь ласка, вже оформлено. Якщо надумаєте купувати автомобіль, посилання є в описі даного відео на нашу фірму, то також все буде сервіс отакий. Ви ще не приїхали, а машина вже замитнена. Ніяких взяток нікому не треба давати. Митниця за п'ять хвилин оформляє машину. Не треба нічого нікому тут підробляти, ніяких лівих купчих.
Таке не буває в природі. Це, на жаль, в Україні ото все на лівандосі зроблено. Тут навпаки, коли ви питаєте, зроби мені дешеву купчу, ну, перше запитання, як я тобі купчу зроблю дешево, коли я, скажімо, купив дорого. Та завтра фірму закриють цю. <laughs> Тут так не можна робити, тут нема кому взятку дати, якщо побачать твою проблему, косяк такий. Отакі от діла, таке коротке відео. Тому моніторте HechAutomobileGmbH, сервіс, як бачите, просто на вищому рівні. Машини вже стоять з номерами і чекають на клієнтів. Ще й можемо на базарі, на вокзалі зустріти вас, якщо приїдете в Бад-Кісінген чи там в Бад-Нойштадт. Машин у нас багато, це біля хати просто стоянка, які вже на старті, так, так би мовити. А стоянка, де багато машин у нас є, прямо за хатою тут у нас. І є ще одна стоянка, чотириста кілометрів звідси, біля, біля Берзенбрюка, більшого міста. Окей, буду далі робити відео, показувати автомобілі цікаві, підписуйтесь на канал. І при потребі, якщо знайдете щось цікаве саме на нашій стоянці, то можливий отакий от сервіс. Все зробимо завчасно. Проїхали, попили кави і поїхали. На все добре, до наступних відео.